Минула серія закінчилась на тому, що ми поставили аванпост та відправили групу на добуток вугілля за межами міста. І якщо ти її ще не бачив, то посилання на плейлист буде в підказці в правому верхньому кутку. Ну а я вас вітаю на своєму каналі. Сподіваюсь, ти вже поставив вподобайку під цим відео. Також не забувайте про коментарі, бажано від семи слів. Ну і ми продовжимо проходження FrostPunk. Проаналізувавши решту законів, які залишились, я зрозумів, що наш фінальний етап – це місто фанатиків. Тому я вирішив поки пригальмувати з цим, щоб не стати головним антагоністом п'ятого Фаркраю. Замість того я підписав закон про святині та зайнявся їхнім спорудженням. Тим часом аванпост вже офіційно почав свою роботу, та все, чого я очікував, це партію вугілля в своє поселення. В той же час розвідники повідомили, що рибацьке село все ще можна використовувати як місце для рибалки, тому наступним аванпостом, гадаю, буде саме це поселення. Ну а самі ж розвідники вирушили далі в пункт досліджень. Заодне на силу відкрилася третя вітка досліджень, тому я вирішив піти в апгрейд своїх автоматонів. А ще повернувся той самий інженер, який якраз таки їх і досліджував. Цього разу він попросив одного із автоматонів для експериментів на один день. Так як погода дозволяла це зробити, я йому вирішив із цим допомогти. І знову ж таки повертаємося до розвідників. Цього разу вони знайшли не тільки ресурси, а ще й результати деяких досліджень, в яких сказано, що ймовірною причиною всього є не вулканічний попіл, а удар метеоритом, який міг збити планету з орбіти. Теорія, звісно, цікава, та головна задача нашого поселення – це не розібратися із причиною цього апокаліпсису, а вижити. Тому з цією думкою наші розвідники і пішли далі в печерний сховок. Заодне я ще вирішив підписати закон про польові кухні, сподіваючись, що це якось та й допоможе. І продовжив далі покращувати автоматонів за допомогою досліджень. В печерній сховці наші дослідники знайшли групу людей із зброєю в руках. Виявилось, що це мешканці Тесла Сіті, які провели своєрідну люстрацію із своїм колишнім мером. Після чого розвідники запропонували цій групі людей вирушити разом із ними до нашого міста. Ну а же славнозвісний інженер автоматонів запросив заодне ще й парове ядро.
І так як я не був до кінця впевнений, що наше місто виживе, то вирішив йому підіграти та віддати ядро на дослідження. Проте його дослідження таки дали результат. Правда, не той, на який я очікував, але тепер автоматони можуть працювати в лікарнях, та саме їхнє виготовлення буде коштувати значно меншої кількості металу. Ну і черговий закон, який був мною підписаний, стосувався дому зцілення. Заодне я, як і планував, почав будівництво другого аванпосту, щоб зібрати бригаду на рибацьке поселення, так як проблеми з їжею все-таки залишалися, незважаючи на успіхи із теплицею. Завчасно відчуваючи мінусову температуру найближчими днями, я почав дослідження щодо нашого генератору. Також вже прибули розвідники до нашого поселення та навіть принесли чи немало ресурсів. Тому я вирішив шокувати та побудував одразу два автоматони. А з проблемою, куди б розмістити ще тридцять п'ять людей, розберусь пізніше. Самих же розвідників я відправив далі на крижаний коридор. І от настав день, якого я так сильно чекав. Кляті лондонці нарешті покидають наше поселення. Правда, я очікував, що їх буде куди більше, і мені не прийдеться думати про нові будинки. Але маємо, що маємо. Бувайте, хлопці, я по вам не буду сумувати. Кляті покидьки. Так як настали морози, то генератор працював на повну, через що наші запаси вугілля вмить почали випаровуватись. Проте завдяки цілодобовій роботі автоматонів ми ще якось таки та й трималися. Разом з тим допомагали дослідження, які не набагато, але зменшували необхідну кількість вугілля для генератору. Проте, дивлячись на графіки, стає зрозуміло, що рано чи пізно в такому темпі ми не зможемо оснастити генератори необхідною кількістю вугілля. Тому я поставив іще одну вугільну помпу на всяк випадок. Разом з тим до нашого міста прибула група із Морозим'я. Звісно ж, я їх прийняв в своє поселення, так як відчував, що кінець нашого проходження от-от настане, і втрачати мені точно нічого. Хоч вугілля і в дефіциті, та ще є запаси на складі, та у вигляді добуваючого аванпосту. Та якщо вірити статистиці, то цього вистачить всього-навсього на чотири години. Щоб хоч якось виправити цю проблему, я приступив до вивчення парової вугільної помпи, та головною проблемою, скоріш за все, є те, що вугілля в достатній кількості не забирається із збирацьких постів, хоча робочих рук в нас нібито вдосталь. Виходячи із цієї ситуації, я поставив іще один пост збирачів, щоб пришвидшити поставки вугілля до генератору. В той же час деякі люди надсилають листи із вдячністю, що за них пахає груда заліза у вигляді автоматона замість них самих.
Також я вирішив підвищити генератор до третього рівня лише вночі, а вдень опускати його до другого, щоб хоч якось економити витрати вугілля. Наступним дослідженням стала оптимізація добутку руди, незважаючи на те, що проблема була саме із доставкою. Та я в передчутті неминучого кінця просто робив відчайдушні спроби зробити хоч щось, аби вижити. Заодне я продовжував приймати всіх біженців, які тільки приходили в наше містечко від почуття безнадійності. Та щоб люди могли зігрітися не тільки теплом від генератору, а ще й від перегару ближнього свого, я прийняв закон про будівництво пабу, щоб наш кінець для когось хоча б був в п'яному угарі. Як і завжди, розвідники знайшли щось доволі цікаве, а саме силует сестринського корабля Дредноута на ім'я Прометей. Та гарні новини були лише у розвідників. В нашому ж поселенні була величезна проблема у вигляді нестачі вугілля для генератору, через що ризик смертей та хворих дуже сильно виростає, що було б небажано в нашій ситуації. Наступний ранок ми зустріли з похолоданням до мінус сімдесяти градусів та початком дослідження дерев'яної печі, щоб збільшити вугілля. Разом з тим я вімкнув генератор на другий рівень, в надії, що в такому разі ресурсів буде вистачати для його утримання, і я хоч якось нівелюю і без того сумну ситуацію із погодою. Ну і вже по традиції приймаємо чергову партію біженців із Морозим'я. І також нарешті встановлюємо дерев'яну піч, яку нещодавно вивчили, та ще одну вугільну помпу <laughs> на всяк випадок. В той же час наші браві розвідники знайшли на місці Прометея непогану кількість ресурсів. За одне ще й стало зрозуміло, що його можна використовувати як аванпост для збору металу. Також неподалік була халупа, де зберігалося чи немало корисних ресурсів, які, звісно ж, ми забрали з собою, та пішли на точку, яку іменували зруйнованою технікою. Та повернемося все-таки до справ поселення, де першою ж справою я зайнявся дослідженням, яке дозволить утеплити наші кухні. Та незважаючи на невеличке потепління, прийшла доволі неприємна звістка, яка повідомляє нас про великий мороз. Чесно кажучи, думкою було куди ще більше. Та знаючи цю гру, питання швидко знайшли свою відповідь. Тому, отримавши звістку від розвідників про нове місце з ресурсами, я відправився на останню розвідку перед поверненням додому. І, незважаючи на все те, що нас чекає попереду, зараз все нібито добре, тому що настало потепління і вже температура в мінус п'ятдесят здається не такою і поганою. А ні.
Гра знову приносить сюрпризи у вигляді поранених від автоматонів, через що доведеться їх сповільнити на десять відсотків. Разом з тим, теплоізоляція всіх можливих будівель в дослідженнях продовжується, як і безцільне будування нових бараків, щоб поселити всіх тих біженців, яких ми понаприймали. Паралельно продовжуючи досліджувати різні речі, як настінний бур для добутку дерева, та вирішуючи громадські проблеми, цього разу до мене звернувся стурбований батько, так як його донька втекла після поширення новин про бурю, і він хоче піти з нею. Звісно ж, я вирішив йому допомогти та видав наказ порядити його, з потворною думкою одним менше. До ранку наступного дня мені прийшла в голову, можливо, і навіть геніальна ідея, як вийти із стану вугільної кризи. А саме, так як вугілля у самих постах вдосталь, то мені просто потрібно його ефективно збирати. Тому вдень під час робочої зміни я буду звільняти автоматонів та посилати туди людей, так як вони добувають вугілля швидше. Ну а вночі повертатиму автоматонів назад на добуток. І в такому темпі я тримався аж до сорок третього дня, так як в саме цей день прийшла вона, пані Гейм Овер, на ім'я Буря. І, напевно, гіршого початку бурі і не придумаєш, так як генератор, який міг би хоч якось загладити невдоволення та страх наших громадян, зупинився. Разом з тим люди почали відкрито висловлювати невдоволення щодо моїх дій та вирішили мене скинути. Ну, а так як ці бовдури і не розуміли серйозності усієї ситуації, я попросив вартових віри вічливо з ними поспілкуватись. Ну, і так як втрачати мені вже нічого, то я все-таки підписав закон про нову віру, щоб остаточно втримати контроль над нашим поселенням. На жаль, уникнути кривавої різанини серед невдоволених не вийшло. Проте люди померли, захищаючи свої цінності, а не замерзли з думками про безнадійність. Цей ранок був надзвичайно тихим. На вулиці було чути тільки гул вітру, та, попри це все, питання з вірою було закрито раз і назавжди. Самого слова як віра тепер не існує в нашому місті. Всі знають лишень слово відданість. Звісно, є ймовірність того, що хтось піде попри нашої віри. І для таких людей мої служителі вже підготували ешафот біля генератору.
Та немає часу на лірику. Нам потрібно рухатись далі, тому я почав відкривати п'ятий тир досліджень, з надією, що майбутні дослідження зможуть покращити обстановку. Не передати словами, з яким жахом я дивився на прогноз погоди, який нам показував датчик. Та все, що я поки міг, це просто поновляти вільні робочі місця, які звільнялися, ну, дуже швидко. П'ятий тир досліджень вже відкрився, та для мене було шоком те, що я там побачив. Так як четвертий рівень генератору буде споживати в чотири рази більше вугілля, з яким у нас і так велетенські проблеми. Та з кожним днем все було тільки гірше. Шахти замерзали та в будь-який момент могли обвалитись. Кожним ранком температура ставала все нижче і нижче. І єдине, що я міг зробити, це все-таки увімкнути генератор на максимум та чекати, поки вугілля знову не стане. В той же час, щоб зберегти цілісність шахт, від яких напряму залежить те, як довго ми протримаємось, я відправив волонтерів, щоб вони поновили опори, які завадять обвалу шахт. Кількість хворих вражала, та я розумів, що з кожною годиною вона буде тільки зростати. Та я й без того був ошелешений всім тим, що зараз відбувається. Та щоб ви могли відчути це разом зі мною, я покажу вам уривок, як це відбувалося безпосередньо під час проходження.
сто шістдесят хворих зараз. І ця кількість буде тільки зростати, мені здається. Давай, людей вистачає на виробництвах, ми досліджуємо якусь хрінь просто, я не знаю, для... щоб я не знаю що, ну, щоб, щоб щось, блін. Е, ще більше покращення інтеграції на робочих місцях автоматонів підвищить їх ефективність. Давай. Не знаю, можливо, це дозволить нам більше вугілля копати, можливо, ще щось. Просто зараз упор робимо в автоматонів, тому що без них нам, ну, все, це єдина наша надія, це автоматони насправді. Я не буду це вирішувати, чуваки, нас дуже багато хворих, я не зможу нічого зробити, ви розумієте чи ні? Та що опять, потрібно більше рук, відправити більше людей, давай, давай, робіть хоч щось. Нам кінець, <laughs> людей не вистачає, мінус сто градусів, ви знущаєтесь просто. Що відбувається? Просто це діч якась, ну де, реально діч просто, що ми можемо зробити? Тут щось люди або від холоду, або від голоду помруть просто. Ну куда, ти що?
Знущання якесь над гравцем в першу чергу. Просто от як будто би оця нова добівка, оце зроблено лише для того, щоб принизити гравця. Типу, чувак, ти ніяк не прийдеш, все. Просто наскільки тебе хватить випробування? Я, я гадав, тут є якась сюжетна, типу, річ. Ті, хто буде проти вас, загрожують виживанню нашого міста. З вашого наказу ми притягуємо їх до відповідальності. Давай, вимкніть, вимкніть виснаження, вимикаємо виснаження або все, генератор просто в жопі. Мотаємо час далі. <laughs> Що відбувається просто, я не знаю. Я не думав, що можна так застудитися. Чувак, мінус сто десять градусів! Ти взагалі думати в таких умовах не можеш. Вони будуть вшановані, так, звичайно, давай далі.
Так, вартість.
Вартість автоматонів буде додано знижена. Ще більше покращення інтеграції на робочому місці автоматони подвійно... Давай ефективність, звісно. Ефективність, звісно, так. Давай, там, людей підняти, кудись там добавити, звісно, давай. Я не знаю, тут такий сюрбур у голові відбувається, просто я не знаю, що робити. Все, люди з... розлючені. Втихомирти їх варто, давай, блін, невдоволеність росте. Все, хана! Ні, давай, дослідження, ні, давай, що ми можемо зробити? Яка команда, який аванпост? Дозволяє вам оцінити ситуацію серйозності. Та мені ця ситуація вже просто до, до біса не потрібна. Давай вугільні шахти якісь там покращені. Не знаю, типу, все одно невдоволення на максимумі. Зараз просто хана мені, типу, і проходження, мені здається. Я просто очікую, коли це все закінчиться наразі. Померло ще двоє людей, померло ще шість людей. Це та... Типу, я здивований, як ще люди виживати в цих умовах е- намагались насправді. Пекло замерзло, так, буря, темрява перед світанком. Сер, один з наших інженерів врізався у двері і з білим обличчям і вимагає побачити вас. Я провів розрахунки з новими даними. Буря прийде за кілька днів, але температура перед самим закінченням різко впаде. Нічого не вбереже нас від такого холоду. Паніка починає поширюватись, і люди втрачають будь-яку надію. Ми повинні залишатися сильними, чувак. Давай. Давай. Давай, живи, чувак. Закони, що ти, які закони? Вже все вивчили, що тільки могли. Що ми можемо? Давай. Адаптація, давай, що? Дім втіх, давай. От. Все, щекавиця по-фростпанковськи, давай, де? Де це дім втіх? Давай, люди, дім втіх, де він, блін? Здоров'я, їжа, ресурси, куда, що?
Нема його чи що? Нема його, походу. Давай. Люди відмовляються працювати. Змусити їх працювати. Давай. Давай форсаж знову таки включаємо. Ресурси. Що? Треба ядро. Нема ядра. Все. Ну, нема ядра. Де я його тобі достану? Ми просто на межі. Люди розлючені, ми повинні ще декілька днів протриматись. Давай. Що знову не так? Розігнати натовп. Що робиться? Людей вже не вистачає просто на деякі місця. Все, всі, хто помер, хто захворів, хто ще щось. Просто жах якийсь. Інженерів сюди давай. І сюди інженерів. Автоматони бідні ще в шоці, мені здається, так само, як і я від цього. От мінус сто двадцять, що зараз буде? Мінус сто сорок, двісті буде мінус. Це давай, <laughs> давай дітей на шахту, звісно, блядь. Що ти хочеш? Замерзла родина. А що я зроблю? Замерзла родина. Ти погоду бачиш на вулиці? Давай форсаж вимкнемо трішки. Я не чую власних думок. Змусити працювати, давай. Просто дослідження вже навіть не робляться, інженери там помирають. Це дослідження там ледве-ледве просто закінчується. Їжа та здоров'я. Давай будинки спробуємо нові зробити краще, я не знаю, типу. Чудеса трапляються, радується чути. Я не знаю, що там, але я просто хочу за все закінчити. Тому я буду мотати до кінця, до останнього просто. Пережити бурю завдання, я зменшити невдоволення на сімдесят п'ять відсотків. Змусити працювати. Давай, просто, давай. сорок сьомий день, шановні, сорок сьомий день. Люди просто помикають, храм щось там робить. Я не знаю, закони якісь приймаються, давай самогон робити, хорошо. Робота припиняється, сера, більшість наших людей залишають свої робочі місця після того, щоб бути вдома зі своїми сім'ями. Ми повинні залишатися сильними, звісно. Та мотаємо, мотаємо. сто п'ятдесят градусів. У-у-у. Мотаємо просто, мотаємо. Я не знаю, типу, що нам ще робити, як не мотати далі. Невдоволення знижується, вам вдалося вгамувати наших людей. Буря завершується, вітер згасає і температура нарешті починає підвищуватись. На місто сходить моторошна тиша.
А, все скінчилося, я не можу все повірити. Нарешті все скінчилось. Ми вижили, ми це зробили. Нам вдалось. Ми вижили. Та ну нахуй.
Ми починали як група язичників. вісімдесят душ не вистачає вказівок. Спочатку просимо наших дітей працювати. Батьки втратили своїх дітей. Боротьба щодня. Таким чином ми адаптувалися. Насильницьке публічне покаяння та засудження невірних. Пильні вартові віри і в бою за виживання. Ми перетнули межу. Віра стала фанатизмом. Місто вижило. Але чи варто було?
Ну, шановні, я не знаю як, але ми пройшли гру. Просто жесть, типу, я вже думав, нам хана. Да, жесть. Але все-таки так, ми впорались, і це дуже добре. Це було хаотично, сподівань вже не було. Свої думки, варіанти, можливі пропозиції, ще щось пишіть в коментарях, все просто. Там якісь майбутні ігри, можливо, мені щось сподобається. Просто пишіть, що я молодець, що я <laughs> вижив в цьому, в цих клятих умовах. Пишіть, як ви проходили цю гру, або як би ви прийшли, що я зробив не так, що так. Ну, коротше, ви зрозуміли. Також не забувайте про вподобайки під цим відео, це обов'язково. Коменти в тому ж самому часі, можете також підписатися, що буде дуже круто, і діліться відео з друзями, тому що треба набирати аудиторію, нехай канал росте і пахне, і цвіте. <laughs> Все, всім дякую за перегляд, ми це зробили. Фух, я ж спотів, якщо чесно. До нових зустрічей!